Котився вінок з лану, котився вінок з лану під колгоспівського бра. Наш голова не пишний, наш голова не пишний, на, коло, на подвірочко виш. Ключами позвонили, ключами позвонили, а всіх, всіх лю, людей звільнили. Наш голова, продай голова квочку, продай голова квочку, купи нам вина бочку.
Чим батьки займалися?
Хліборобством
Мали землю?
мали десять, десять десятин. А ти знаєш, що за десятина? Гектар. Зараз гектар. Мали ліс, мали землю, мали все. Було хазяйство, була корова, коні, вівці. Як зайшла совєтська власть, все позабирала. Всю одежу, всі радна, все, подушки, все, що було в хаті, забрала. Це була, було, це була колективізація, вважалася. Мені дуже жалко. Я розказувала своїм, а зять каже, я б їх би пере, по, перестріляв би. Я кажу, нічого ти не зробив би, бо тебе хуже застрілили б, чим ти когось. Ніхто нічого не міг сказати. Ніхто. У мене радіо є, я слухаю радіо. Таких, що були хоч слово сказали, так як теперечки кажуть, де, де б вони були б.
Вони організували собі виконавців в сільсоветі, назначили цих, котрі вони прийняли в партію, назначили їх, і вони, і вони ходили. Свої люди, свої люди. Все забрали, навіть з, з горшка е, пшеницю е, висипали. Мали вони, е, мали ці палки такі желізні, такі гострі, що вони кругом хати ходили і, і, і так це є, шпиркали цими палками, шукали, чи ми не закопали пшениці, ну, хліба. Голова колгоспу був, але то такий голова, що поїхав, е, любив випити, поїхав у курники, напився, а коня пустив. То мої тато спіняли цього коня і привели на господарство, а він пішком прийшов.
А цей председатель і голова, вони е, мали що їсти? Вони не голодували?
Як це може голодувати цей голова, як, як він сам йому принесуть? Як вони це все позабирали, хати купляли, купляли хати за десять рублів хату купити. Це активісти купили, купляли. Нічого не було, нічого. Я дивуюся, як, як ми вижили. Єдин Господь знає, більше ніхто. Все, це все, коня, віз, сані, все це забирали в колгосп. Бо організувати треба цей колгосп. І забирали таких, як це, як це, як це мої батьки.
У мене були батьки заможні через те, що вони робочі дуже були. Робили все, все самі робили, не наймали. Але забирають, забирають, вигонять з хатів. Вісім хазяїв вигнали з хатів. Ну, хто, куди подіються ці люди? Висилають. Вже совєтська власть висилає. Всі люди збираються, випроважають цих людей, що, ці, що їх висилають на Сибір. Це теперечки не, не страшний цей Сибір, а тоді був страшний, бо ніхто нікуди не виїжджав, ні, ніхто нікуди не, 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 не їхав. А ці, цих людей висилають на Сибір. Вислали їх. Забрали тоді, <clears throat> забрали мого батька. Він виповнив все, на, налог наложили на батька. М'ясо, яєчка. Це все. Забирають корову. Яливка була, ми готували на корову. Яливка була така. Забрали за м'ясо. Забрали батька, бо нема що вже забирати. Забрали в сільсовет. Забрали батька, забрали ще три чоловіки. Такі самі. Батько колись секретарові дав два мішки пшениці. То <clears throat> цей секретар батькові сказав, що розпишися, що ти виповниш, щоб ти вийшов з цього, з сільсовета, щоб, щоб ти вийшов, бо маєте приїхати суд надвечір, а суд їде поперед наші ворота. Буде судити вас. Батько розписався, і ще один чоловік розписався, а ті не розписувалися. Розписався, випустили. Як їх випустили, вони прийшли додому.
І тут через час їде суд в сільсовет. Батько каже, он де суд поїхав. Збирається батько і пішли з дому. Як вони дійшли, я не питалася навіть, як їх. Зараз, де війна зараз йде?
На Донбасі.
В Луганському.
Угу.
В Луганському вони. А тих два, що їх, що з ними були з татом, так і до тих пор і чутки, і згадки не було. А тоді, як ну, тільки забрали таких, так і порозстрілювали їх. Ми жили без батька. На, нас шестеро дітей було. Через рік, як у нас померла дівчинка, батько пише, що зробилося вдома, що мені снилося, що відбили пальця мізерного. А ми кажемо, Таня померла. Але це, Таня померла, це вже був тридцять третій рік.
Скажіть, будь ласка, а закон про п'ять колосків, ви знаєте, що це таке?
Це в сусідньому селі. Як вона вирвала п'ять колосків, видно, або хтось сказав, або, ну, як би хтось да, то її п'ять років дали. Про ці колоски, напевно, всій мір знає, де яке, що було закопане, де, де які бураки були, де що, все люди, люди збирали. Як могли, так, так перебивалися. А навесні ходили ми по полі, збирали, вона не гнила, ця бараболя була, що, що зверха були сапи, брали, шукали бараболі, котра лишалася. Вона Е, е, змерзла, а потім вона вже розставала. То ми збирали, як, як позбирали, цю шкурку е, обирали, викидали, а це, е, це є, е, що лишалося, то сушили, сушили і, е, і, і розтирали. В макітрі розтирали і так пекли, пекли такі коржі. Добрі були, добрі. Боже, діти, не желаю нікому, хто що пережили і що я пережила. Дочекали вже тридцять другого року, тридцять третього року. Голод. Чотири е, сестри і брат був. Нас було п'ятеро. Батька не бу, батька нема. Одна мама. Що ми робили? Організували вже колгосп, вже організували, дехто пішов, дехто не йшов, але вже куди підуть люди? Тільки в колгосп. Була ця совє... ця власть заступила, щоб її ніхто не знав. А ми пережили. Я дивуюся, як ми пережили. Не можу уявити собі. Тоді сама старша сестра в Гнівані був радгосп організували. За... Вона пішла у Гнівань в цей радгосп, але самі перед ще пішла у селі, заробила два, цілий день робила, заробила два стакани пшона. То вона підтримувала нас, передавала там два чи три і буханку хліба. Передавала де, дещо такого.
Забирали на Донбас діт- е, людей. А ми вже, я вже теж можу що-небудь таке робити. Хотять забрати на Донбас, в шахту. Ця сестра забирає т- м- молодшу мене, мон- молодшу мене забирає сюди в Гнівань, вони вже в Гнівані. А я, мені ска- підсказали з мого року, Надя каже, «Да, е, подай заявлення у комсомол, ти лишишся. Я написала заявлення, я поступила в комсомол, вони мене прийняли. Ех, Прийняли мене в цей комсомол, бо м- можуть забрати е, на Донбас. А, а комсомольці не, не це. Мене вже тоді прийняли, е, ор- організовували е, цей колгосп, але їм треба п'ятисотну ланку організувати. Кого? Давай, Надю, е, е, ланковою, щоб п'ятисотній ланці, п'ятисотна ланка була. Я організовую десять дівчат організувала, і ми, <clears throat> щоб е, колгосп під- підняти, були, <clears throat> були жнива, старші дівчата мене. Вже йшли, вже хотіли, хотіли е, голову колгоспу повеличати. Ці дівчата е, з пшениці сплели вінок. Вінок – це на голову колгоспу. Е, дівчата квітки поплели з пшениці, з пшениці. Співали: котився вінок з лану, котився вінок з лану під колгоспівську брам. Наш голова не пишний, наш голова не пишний, на, коло, на подвірочко вийшов, ключами позвонили, ключами позвонили, а всіх, всіх лю, люди звільнили.